А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!» Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.
Тому, хлопці, давайте. Все, нічого, да, програли, да, прикро, да, але все в наших руках і давайте дві гри спокійно.
Прийдуть е, ці фани е, ультра Жальгіріса баскетбольного. Це типу взагалі вважається най е, така групіровка фанів, яка найбільше підтримує типу, українців. Ну, ви бачили, напевно, і в, ін- і в, і в інтернеті, які вони там перформанси робили. Особливо, ну от, може, зараз Віталік покаже просто. Постійно. Welcome. Hello, hello guys. Hello. Hi. Hello. Перш за все, ми громадяни України. Ми хотіли би, ми все бачимо, що ви робили, що відбувається. Е, Наша громадянська позиція просто сказати вам дякую за таку підтримку. Дуже багато людей це відео бачать і вони дуже вам сердечно дякують. Тому у нас е, цей візит такий вічливості, який ми хотіли би вам подарувати.
That's, that's why we are here now in Kaunas. We just took this opportunity to thank you guys for all your support.
It's correct, it's correct, yeah? Guys, so thank you very much for your And, е, е, дуже багато людей, таких як ви, зараз боронять е, нашу країну від е, того північного агресора. Вони так само підтримували палко на трибунах е, свої команди в Україні, але зараз вони вже е, не можуть цього робити, вони це роблять е, в окопах зі зброєю в руках, е, цього агресора зупиняють. Е. Один із ваших таких колег, наших українців, е, от він записав таке відео, вони так само це бачать і їх це надихає боронити нашу державу.
Всіх вітаю, мене звати Олег, позивний Ромаха. Я учасник навколофутбольного руху Ц С К Київ, фірма Army Legion. В цивільному житті, в військовому житті я заступник командира полку безпілотних систем. Хотів подякувати нашим литовським друзям за підтримку на секторах, за їх банери. Ми бачимо всю цю активність, для нас вона є важливою, щоб розуміти, що ми в цій боротьбі не, не одні. Також я хочу подякувати Союзу стрільців Литви, які неодноразово приїздили, в тому числі і в наш третій армійський корпус. У нас є якісь горизонтальні зв'язки на сьогодні. Сьогодні кінець лютого, у вас стартує чемпіонат з футзалу. Рівно років, рівно п'ять років тому, в кінець лютого, на нас напала Російська Федерація. Тому я хочу ще раз наголосити, навколо футбол все, все дуже добре, але всі чоловіки в вашій державі мають також вміти і правильно тримати в руках зброю, розуміти про тактику пересування, про медицину, розуміти, що таке сьогоднішня війна, що таке F P V-дрони, що таке дрони-розвідники. Ми завжди відкриті до співпраці з вами. Звертайтеся, і я думаю, що ми вам допоможемо. Дай Боже, щоб нічого не сталося і ніколи на вас не напала Російська Федерація, але ми плюс-мінус в одних тих самих умовах. Ви так само вийшли зі складу Радянського Союзу на початку дев'яностих років, тому це один з знаків оклику бути готовими до всього. Слава Україні!
Е, Є цілі підрозділи, які формувались з хлопців таких, як ви.
There are a lot of military units now which was formed from uh, such people like you, for example.
Це не стандартні військові,
It's not usual military, so it was people, civilian people who went to stay.
це такі, такі люди, як ви, і вони на початках зробили дуже величезну справу, і вони зупинили Цю армаду. Поэтому, хлопці, ми вам ще раз дякуємо.
So thank you very much again.
Е, і чекаємо вас на трибунах е, Жальгіріс Арени. Ми будемо е, грати з литовською командою.
Tomorrow we will play against Lithuania.
Навіть якщо ви будете підтримувати литовську команду, ми знаємо, що ви так само будете підтримувати і нас.
Even you support uh, your team, uh, Lithuanian team, but uh, we definitely know that you will support our, us also.
You guys, thank you very much.
Thank you very much.
Слава Україні! Героям слава! Супер.
Все, я думаю, всі розуміють, зайвого нічого не буду казати. Хочу просто, щоб ми пограли в футзал, показали те, що кожен із вас вміє, зіграли з емоціями, з натхненням. Півтора роки не програвали майже, ну там, Португалію, там, ну, майже півтора роки, да? Національні герої всі нас на руках носять, стоїло е, там, одну гру вірменам програти і вже самі бачите, що, ну, на жаль, ми е, в спорті так, це не тільки там стосується нас, це взагалі в спорті так. Виграємо там цю гру, наступну гру, і все воно Емоційний оцей внутрішній стан, все повернеться. Але для цього потрібно проробити, зробити роботу.
Все, що в нас, що в наших руках, і що ми одне ціле. Так що знову виходимо, закочуємо рукави, всі в одній лодці, взяли весла і гребем, і вигребем, і нічого страшного немає. З перших хвилин найголовніше наші ці всі критерії, наші позитивні моменти, наші сильні сторони, чітка інтенсивна праця на чужому, виваженість, холоднокровність, витримка, виконавча майстерність на своєму м'ячеві.
Я просто хочу побажати. Побажати вам спіймати кураж, спіймати той драйв, насолодитись моментом перебуття на євро, перебуття на такому форумі, на майданчику, поруч партнери, з якими ви в житті там дружите, все у вас на, на побутовому рівні ви спілкуєтесь. Просто покайфуйте друг від друга, підтримайте друг друга.
Вийшли, показали, просто показали свій дуже високий рівень. Не думайте ні про результат, ні, не про що. Просто постарайтесь от, свої якості, які у вас дуже потужні. Просто, щоб сьогодні у вас все вийшло. Ми непогано грали, хлопці, непогано грали. Та певні моменти, це, це блін, фігня. Ми рухаємося від гри до гри, гра закінчилась. Сьогодні у нас наступна гра. двадцять восьмого буде наступна, будемо думати, двадцять шостого почнемо думати про наступну гру. Сьогодні думаємо про нашу гру. І похер хто? Литва, Бразилія, Іспанія сьогодні були. Однаковий настрой, однакова підтримка кожного. Ми всі друг друга підтримуємо. Ми... Валера сказав, що ми в одній лодці. Та ми вже, бляха, в цьому човні дуже довго. І проходили і гарні моменти, і не дуже гарні моменти. Нічого взагалі не відбулося. Абстрагуйтесь від всіх цих моментів. Сьогодні в сімнадцять нуль нуль наступна гра чемпіонату Європи двадцять шостого року.
Давайте, хлопці, один за одного, один за одного віддамо все сьогодні. Підтримуємо, допомагаємо. Все, присіли.
Let's go, please. Давай!
Goal scored for Ukraine.
Не зберігаємо рахунок, не ховаємо. Шукаємо третій гол.
Trečia įvartį pelno Ukrainos rinktinė. Goal scored for Ukraine.
Sveikinimai Ukrainos nacionaliniai komandai. Подвійний plojimas padėkokite mūsų rinktinei. It's time to announce the player of the match, ladies and gentlemen. Presented by Carlsberg Alcohol Free is number ten from Ukraine, Igor Chernevsky.
Ігор, е, з перемогою і з е, визнанням гравець матчу. Як ти взагалом оціниш сьогоднішній цей поєдинок і свою гру, зокрема?
Сьогодні для нас, як ніколи, напевно, важлива була перемога. Погано почали Євро, але часу е, ходити пригніченими не було, тому ми вже переключилися думками на сьогоднішню гру. І сьогодні, я вважаю, з першої до останньої хвилини показували яскравий футзал та е, порадували наших болівальників, не тільки які були сьогодні на матчі, а й які знаходяться в Україні. На жаль, зараз яких перебувають в дуже важких умовах людських.
Е, Про свій гол трошки розкажи, е, як він стався, коли ти вирішив таки бити і кому присвятив?
Це наше таке стандартне награвання ще й по хіту, і в збірній ми часто це робимо, коли водиться аут, я залишаюсь останнім, воротар виходить в другий бік. І так вийшло, що я очікував, що хтось із гравців суперника піде мене зустрічати, і тоді я буду вже відрізати його передачу. Але коли я почав вести м'яч, я вже перейшов половину поля, і якось дивно на мене, що гравці суперника залишалися грати Не проти мене, а проти, проти наших гравців. Тому я вже ще прокатив м'яч і вирішив, чому б не спробувати. Тим паче, що в мене і до цього був момент, я пробив, але не влучив. Але вже на цей раз пробив, і коли м'яч летів, я бачив, що воротарю дуже важко, тому що він не бачив початок самого польоту м'яча.
Або
Присвячена, звичайно, що моїй улюбленій дружині, яка сьогодні приїхала разом із сином мене підтримати. Дуже дякую.
Е, Попри рахунок чотири один, як вважаєш, чи напружений був матч, і коли ви повірили в те, що все-таки сьогодні буде три очки у наших?
Насамперед, я так думками був сьогодні повністю в грі всі сорок хвилин, і навіть коли там вже залишалось менше хвилини, я не думав там про те, що не дивився, скажімо, на таблицю, які ми там, як ми там зараз місцями з ким поміняємося і так далі. Я був повністю в грі, тим паче, що там багато кінцівку ми оборонялися проти п'ятьох, і десь там потрібні були зміни, тому я був повністю сконцентрований на грі. Напевно, вже після фінальної сирени все ж таки відчуття перемоги таке дуже добре.
Дійсно наших от, е, щирих таких вболівальників, відданих, тому що ви бачили, що є такі люди, які заслуговують, щоб бути з нами. Але щиро, то сьогодні кращий гравець Фурункул Саня.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.